Ну і Україна запропонувала Росії провести зустріч президентів Путіна і Зеленського до кінця серпня. Про це розповів голова нашої делегації Рустем Умєров за результатами третього раунду мирних перемовин. Давайте послухаємо секретаря РНБО власне після вже зустрічі. З нами цим відео поділились колеги з Суспільного. За що їм дякуємо. Сується гуманітарного треку він буде неодмінно продовжуватися. Ми наполягаємо на припиненні вогню безумовному. Ми також ставимо пріоритет зустріч лідерів і гуманітарний трек. Результати побачимо на цьому етапі, як ми вже узгодили. У нас є певний поступ по гуманітарному треку. Ми будемо це продовжувати. She was in HK. Um міністр закордонних справ закликав до негайної зупинки вогню. Як виглядає ваш поступ? Українська сторона завжди готова до переговорів про припинення вогню, і американська сторона ініціювала такі переговори. Президент Трамп як ви знаєте, наші перші зустрічі проходили у Саудівській Аравії, потім у Парижі, у Лондоні, двічі у Туреччині. Це вже втретє, і ми завжди будемо ставити у пріоритет припинення вогню. На теперішній час рішення не залежить від нас. Світ зараз має підтримувати Україну, але ми готові до припинення вогню. Це російська сторона цього не робить. Джеред Малсон видоволстрій джанал, текі фіртамстрічорнал. Дякую за ваш час. Чи я правильно вас розумію, що це може бути остання зустріч у такому форматі? єдиний варіант продовження. Це якщо Росія погодиться на зустріч лідерів і що є гуманітарний трек, Це тобто я вперше чую. Таке питання, ми ніколи такого не говорили. Ми завжди говорили, що ініціатива президента Трампа підтримується. У нас вже пройшло багато зустрічі від початку цієї ініціативи минуло шість місяців. Маємо поступ на гуманітарному треку, що стосується. Перемир'я до нас немає пра поступу поки що, і ми працюємо над пріоритетними питаннями. Наш пріоритет це завжди люди, зупинка вогню і зустріч лідерів. Це те, на чому ми зосереджені зараз. Наталія Фібрик, Україна Тівічанован Плосван, сенкію посибінаталія Фібрика, Денплюс один. Дякую за цю можливість. Ця Зустріч а, а, тривала 35 хвилин всього. Чому так мало? І чи а, можливо у вас були уже раніше зустрічі з паном мединським Можливо, ви побачили якусь зміну ставлення російської делегації, і чи ви говорили про меморандум перш <непрес> за все? Ми завжди маємо зустрічі одночасно з усіма колегами, які відповідають за різні треки, гуманітарний, політичний зупинка вогню. І ми на цьому етапі працюємо наскільки я пам'ятаю це. А, а, Розпочалося а, сьогодні з шостої години і лише недавно закінчилося. Отже, ми працювали над цими питаннями сьогодні. По одному питанню є результат з іншими двома процес ще триває. Дякую. відпускаємо делегацію, тому що час у них обмежений. Я ще на кілька хвилин із з вами.